Якщо ми говоримо про профілактику появи неприємного запаху в інтимній зоні, це вакцинація від вірусу папіломи людини для того, щоб попередити, да, ВПЛ-асоційовані передракові та ракові стани шийки матки, харчування, яке підтримує мікробіоту кишківника. В першу чергу це використання щоденне такої рослинки, як рукола, бо вона доведена, да, покращує стан мікробіоти в порівнянні з іншими такими промислово вирощеними крупнолистовою зеленню. Це використання делікатних гелів для інтимної гігієни. Якщо ви берете засіб для інтимної гігієни і він має такий насичений, інтенсивний аромат, ставте його назад на поличку. Профілактикою є також використання презервативу, латексних серветок для попередження інфекцій, які передаються статевим шляхом. Профілактикою також є регулярне обстеження на інфекції, які передаються статевим шляхом, і також раз на рік здача ВІЛ, гепатитів, тому що гепатитами можна заразитися під час проведення процедури манікюру. При виникненні цієї скарги важливо обов'язково в першу чергу виключити інфекції, які передаються статевим шляхом, навіть якщо ви маєте постійного партнера. Да, і якщо виявляється якась інфекція, це не означає, що це обов'язково від вашого партнера. Але лікування дуже важливо проходити разом.